Діти, сьогодні я хочу вас навчити переказувати текст. Що таке переказ? Це вид роботи, який передбачає передачу тексту в усній формі прочитаного раніше матеріалу. Для цього треба уважно слухати текст, розуміти головний зміст, запам'ятати послідовність епізодів сюжетної лінії, а потім свідомо, зв'язно відтворити текст у процесі переказу. Ліси України багаті рослинним і тваринним світом, і, звичайно, в них проживає дуже багато наших голосистих друзів, птахів. Давайте зараз розглянемо і згадаємо їх назви. Називайте пташки, які ви бачите. Перше – це павич. Далі тукан. Бачимо сову. Що за слідуюча пташка? Це пташка альбатрос. Синичка. Голуб. Звичайно, ви впізнаєте нашого лісового друга дятла, соловейка, жайворонка і нашого лісового друга зозулю. Останню ми з вами розглянули зозулю. На кого схожий цей птах? На павича? На папугу? А чому ви так рішили? Ви бачили зозулю в лісі? Зараз послухайте, будь ласка, оповідання, яке називається «Лісовий голосок» Григорія Скребицького. В літній день я гуляв в березовому лісі. Раптом почув лісовий голосок. Ку-ку, ку-ку. Я чув зозулю багато разів, але ніколи не бачив. Мені здавалося, що вона товстенька, головата, схожа на сову. Дивлюся, летить птах. Хвіст довгий, сама сіра, тільки груди в темних рябеньких цяточках, мабуть, яструбок. Сів на сучок та й кричить: Ку-ку, ку-ку. Зозуля. Значить, вона не на сову, а на яструба схожа. Діти, що я прочитала? Так, це оповідання. Може, хто згадає його назву і автора?
Автор Григорій Скребицький, оповідання називається "Лісовий голосок". Де гуляв автор в літній день? В літній день він гуляв у лісі. Що він почув? Він почув голосок ку-ку, ку-ку. Якою йому здалася зозуля? Зозуля йому здалася товстою, головатою, начебто сова. Опишіть птаха, якого ви побачили. Хвіст довгий, сама сіра, тільки груди в темних рябеньких цяточках. Діти, послухайте оповідання іще раз. У літній день я гуляв в березовому лісі. Раптом почув лісовий голосок. Ку-ку, ку-ку. Я чув зозулю багато разів, але ніколи не бачив. Мені здавалося, що вона товстенька, головата, схожа на сову. Дивлюся, летить птах. Хвіст довгий, сама сіра, тільки груди в темних рябеньких цяточках. Мабуть, яструбок. Сів на сучок та як закричить: "Ку-ку, ку-ку, зозуля". Значить, вона не на сову, а на яструба схожа. Ну що ж, а тепер попробуємо з вами переказувати. Хтось починає, а слідуючий продовжує. Хлопчик гуляв лісом березовим. Потім почув чийсь голосок, хтось співав у лісі і говорив "ку-ку, ку-ку". Хлопчик не одного разу чув такий звук, але не знав, що це за пташка. Йому здалося, що пташка ця повинна бути здоровою, головатою, схожою на сову. Коли хлопчик придивився, він побачив, що це зовсім інша пташка, сіра, в темних рябеньких цяточках. Так, подумав хлопчик, це пташка не сова, це пташка схожа на іншу пташку. Це була зозуля. Хлопчик здогадався це тому, що вона співала свою пісеньку "Ку-ку". Ну що ж, діти, у нас з вами вийшло непогано. Давайте тепер ми згадаємо, чим ми сьогодні з вами займалися. Так, ми переказували оповідання, яке називалось "Лісовий голосок". Що ми навчилися робити, діти? Ми навчились розпізнавати пташку за її пісенькою і переказувати в оповіданні. А що вам сподобалось? Сподобалось, що ми змогли запам'ятати і самостійно передати зміст тексту. Ну що ж, ви молодці! Вчимося далі.